Уявіть ситуацію: уряд підвищує податки, заморожує мінімальну пенсію та зарплату, а потім за ці гроші купує російське обладнання. Так, на 10-му році війни влада заганяє всіх у ТЦК, бо країну потрібно боронити. І тут же купує приблизно за 600 мільйонів доларів російські реактори для нових енергоблоків Хмельницької АЕС. Купують обладнання не прямо у країни-терористки, а у Болгарії, яка відмовилася через тиск ЄС його використовувати. Але ж біла лада, вона й у Болгарії біла лада. Але це не зупиняє наших потужних атомщиків у зеленій оливі, бо нові блоки АЕС мають будуватися, а тендери відбуватися. Чому керівництво Міненерго та Енергоатому так міцно взялося за проєкт, який розтягнеться на роки, замість того, щоб розвивати малу та маневрову генерацію вже зараз? Спробуємо розібратися. У Міненерго вважають, без атомної енергетики в Україні не буде світла, а тому просувають завершення будівництво третього та четвертого енергоблоків на Хмельницькій АЕС, розпочате ще за радянських часів, а також хочуть із нуля збудувати блоки номер 5 та номер 6.
Ми плануємо поновити роботи на третьому та четвертому реакторах. Ми вже там будували раніше, і мова зараз про добудову. По третьому блоку будівельна готовність дуже висока. Ми ведемо перемовини з нашими болгарськими партнерами про отримання відповідних корпусів реакторів. Думаю, що зможемо цей третій блок дуже швидко приєднати до системи.
Противники цієї ідеї дотримуються іншої думки і вважають, будувати чотири енергоблоки – це довго й дорого, а Україні в нинішній ситуації потрібні рішення на зараз. Крім того, на думку деяких експертів, збільшення потужності одного об'єкта суперечить стратегії децентралізації енергосистеми, аби та стала менш уразливою для російських атак. Водночас прибічники вбачають позитив у тому, що продавець енергоблоків начебто готовий продати реактори за символічні 600 мільйонів євро. А завершення будівництва, на їх переконання, поверне в їх домівки давно забуті 0 гривень 90 копійок за кіловат-годину електроенергії. Утім, і прямо зараз на підвищення вартості електроенергії до 4 гривень 32 копійок не було жодних причин, впевнена лідер «Батьківщини» народна депутатка Юлія Тимошенко. За її словами, ціна кіловата атомної енергії, яка і йде на потреби українського споживача, 97 копійок.
Населення забезпечують тільки атомною електроенергією. До виробництва і споживання електроенергії на теплових електростанціях люди взагалі ніякого відношення не мають. Запам'ятайте, це важливо. Ви споживаєте тільки атомну електроенергію, яка найдешевша в Європі і, безумовно, найдешевша в нашій країні. Навіть після тимчасової втрати, тимчасової окупації Запорізької атомної електростанції наша атомна енергетика може виробляти приблизно 52 мільярди кіловат-годин, а населення при цьому споживає всього 33 мільярди кіловат-годин. Тобто виробництво атомної електроенергії повністю, цілком покриває потребу населення.
За словами Тимошенко, щоб виправити ситуацію, необхідно скасувати підвищення вартості електроенергії, відмінити підвищення вартості транспортування електрики, створити єдиний центр управління енергетичним комплексом на час війни та відновити справедливу систему енергоринку. Також однією з основних причин підвищення тарифів Тимошенко вважає перетворення державного енергоатома у акціонерне товариство. Саме після цього рішення почалося підвищення тарифа в платіжках українців з гривні 40 до 2 гривень 64 копійок, а тепер до 4 гривень 32 копійок. Та не лише питання тарифів викликає занепокоєння в амбітному плані добудувати енергоблоки на Хмельницькій АЕС. Як пише у своїй колонці на «Економічній правді» народний депутат, член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Жупанин, мінімум 135 мільярдів гривень, мінімум 3-5 років до завершення проєкту та некомплектні ядерні реактори, які Болгарія раніше купила у Росатому, це далеко не все, що приховано за дужками проєкту добудови, який зараз активно проштовхують до ухвалення в українському парламенті.
Перекуповуючи ці реактори у Болгарії, Україна де-факто купує обладнання, що вироблене Росією. Це може створити дуже небезпечний прецедент, який охоче почнуть використовувати деякі країни Європи для купівлі російської продукції. Достатньо купити, скажімо, російський газ через Болгарію, і на критику можна відповісти, що він болгарський, адже саме такою логікою керується міністр енергетики Галущенко, коли доводить, що атомні енергоблоки не російські.
Нардеп додає, лише два атомні енергоблоки, які Україна планує придбати в Болгарії, обійдуться у 640 мільйонів доларів. Утім, незрозуміло, в якому стані знаходяться ці ядерні реактори та інше обладнання. Відомо тільки те, що все це щонайменше останні 10 років лежить десь на території Болгарії, а на завершення всього проєкту знадобиться, за словами міністра енергетики Галущенка, 1,6 мільярдів доларів. Але ж ця сума – це вартість добудови Хмельницької АЕС за цінами станом на травень 2017 року, акцентує нардеп Жупанин. До слова, виникає питання і щодо платоспроможності енергоатому, який до всього часто стає героєм у журналістських розслідуваннях як фігурант корупційних скандалів. Чи матиме він кошти на добудову енергоблоків номер 3 та 4 на Хмельницькій АЕС? Адже сам президент «Енергоатома» Петро Котін у червні заявляв про заборгованість підприємства на рівні 14,5 мільярдів гривень. Тож, як акцентує нардеп Андрій Жупанин, іноземні кредитори навряд чи надаватимуть багатомільярдний кредит без державних гарантій, оскільки саме держава є власником «Енергоатому». Тож виникає глобальне питання щодо необхідності угоди про енергоблоки на Хмельницькій АЕС, яка кидає тінь на прозорість її укладання. І тим більше зараз, коли суспільство потребує ясності і окреслення конкретних дій у поліпшенні ситуації в енергосистемі. А тому йдеться нині не лише про збереження української економіки, а й про інтереси як держави на перспективу.